Руки вверх!
Ночной полигон будем открывать сделать.
І дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
Ночной полигон,
Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває біла полоса.
Ну, а я?
Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
Що, кролі показати?
Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Да,
Врубай. Врубай. Врубай.
Той, бач, ледацюга, ледацюга. Ну, голубочку я спарую голуб, у мене є сизий. А тому голубу голову одірву, тому що